Ми далі поговоримо з вами про боротьбу, яку подеколи деякі пари ведуть роками і не завжди, на жаль, вони виграють цю битву. Ми поговоримо про те, як допомогти цю битву виграти, як держава допомагає в цьому. Кожна шоста людина в світі страждає від безпліддя. За дані Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні пари можуть пройти безкоштовне лікування за допомогою методів допоміжної репродуктивної технології. Хто і як може долучитись до програми, ми поговоримо за кілька хвилин, але спершу послухаймо історію пару, яка так само мріяла про дитину і мала право скористатися цією програмою. Чи здійснилась їхня мрія? От про це далі.
Це родина Бігдашів. Подружжя разом вже 15 років. У дружини Тетяни було дві позаматкові вагітності, після чого пара наважилась на ЕКО – штучне запліднення.
Ми погодилися і зробили все супер. Пройшли всі довгі процедури <laughs> і зробили підсадку. І з першої підсадки у нас вийшла наша бубочка.
Чоловік Тетяни каже, наважились на перше ЕКО достатньо швидко. Проте штучне запліднення хочуть зробити ще і зараз працюють над цим.
Це все було дуже захоплююче, дуже цікаво, дуже якось емоційно напружено, але потім, коли народилася, це просто було, ну, такі відчуття неможливо передати. Ну, це відчуття щастя, радості.
Агаточка, хочеш маленьку лялю? Каже, звичайно, хочу маленьку лялю, звичайно. А, хочеш.
Чому знову плануємо? Бо хочемо багатодітну родину. Я хочу донечку, а тут всі кажуть, синочка. <laughs> Хто буде, той буде. Все добре, моя чудова вагітність була взагалі чудесна. І все, і народження прекрасне, і дитина в нас чудесна.
Ми схожі, як дві каплі води.
Всього у світі 48 мільйонів подружніх пар страждає від безпліддя. В Україні кожна шоста-сьома пара зіштовхується із таким діагнозом. Із них 50% чоловіків та стільки ж жінок.
На жаль, ця статистика лишень погіршується, тобто безпліддя стає більше з кожним роком. А ситуація, яка склалася в нашій країні станом на сьогодні, а саме повномасштабне вторгнення, буде ще гірше, тому що стресові фактори ще більше повпливають на фертильність як жінок, так і чоловіків.
Репродуктологиня Олена Кроті каже, звернутися за допомогою до лікаря потрібно у тому випадку, коли подружжя, яке має регулярне статеве життя, протягом року не може завагітніти. Найчастіше лікарі радять зробити ЕКО.
Будемо покращувати демографічну ситуацію в країні. Да?
Анастасія Терещук, Асан Емінов. Єдині новини на Суспільному.
Я дуже хочу, щоб кожна пара, яка мріє мати донечку чи сина, або і донечок, і синів, щоб вони почули такі омріяні для себе хороші новини щодо цього. Як держава допомагає наближати ось цей час, коли мама і тато почують цю новину, що у вас буде дитина, про народження дитини? От ми будемо про це говорити далі. Щодо цієї державної програми лікування безпліддя будемо далі говорити з Олександрою Машкевич. Це директорка департаменту медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України. Пані Олександре, добрий день, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Розкажіть, будь ласка, докладніше, як працює ця програма безкоштовна, скільки пар зможуть до неї долучитись цього року і яким чином це можна зробити?
Ви знаєте, я тільки що дивилася із задоволенням цей сюжет і бачу, що все ж таки держава робить певні кроки для того, щоб наші громадяни ставали щасливими і наша демографічна ситуація в країні покращувалась. Дійсно, ви привели цифри, які співпадають із нашими даними, із даними Всесвітньої організації охорони здоров'я. Дійсно, практично кожна шоста сімейна пара має проблеми із заплідненням. І ми, як держава, не можемо стояти осторонь тієї ситуації, яка складається. Демографічна криза в нас не цьогорічна, це процес вже давним-давно йде в державі. Починаючи з 94-го року, на жаль, кількість новонароджених, які з'являються на світ в нашій державі, вона поступово зменшується. І ми, наприклад, маємо дані за минулий рік, що по зрівнянню з 21-м роком, в 22-му році народилося майже на 60 тисяч малюків менше, ніж в 21-му.
А у відсотковому відношенні це скільки?
Як же ж ви знаєте, не готова вам відповісти на питання, на жаль, немає перед собою цифр, але це значуща цифра.
Угу.
Ми розуміємо, що багато жінок виїхали з країни, багато жінок взагалі бояться народжувати. Тому, на жаль, будемо говорити про те, що демографічна криза буде поглиблюватися наступні декілька років, дуже глибоко. Тому, повертаючись до питання лікування безплідності, хочу сказати, що Міністерство охорони здоров'я є розпорядником бюджетної програми, державної програми по лікуванню безплідності, і кожна жінка, яка має абсолютні показання для проведення цієї процедури, може скористатися цією програмою. В минулому році цією програмою скористалося 332 жінки. На цей рік в нас заплановано лікування 537 сімейних подружніх пар, тобто лікування безплідності. І для того, щоб отримати цю послугу, звичайно, жінка повинна пройти обстеження і спостерігатися у свого лікуючого лікаря, репродуктолога, який збере весь необхідний пакет документів для того, щоб передати їх на рівні регіону кожного в Департамент охорони здоров'я.
Угу. Угу.
На рівні Департаменту охорони здоров'я існує спеціальна комісія, яка розглядає справи таких подружніх пар і жінок, і вони вже, перевіряючи всі документи, наявність аналізів, наявність показань, відправляють нам в Міністерство охорони здоров'я на розгляд справи. Міністерство охорони здоров'я кожного місяця фактично, ну, відповідно по надходженню документації, проводяться спеціальні комісії по розгляду цих справ, і ці жінки спрямовуються в три медичні заклади, які на сьогодні реалізують цю державну програму. Ці заклади знаходяться територіально в місті Києві, в місті Харкові і в місті Івано-Франківську. Це є заклади Міністерства охорони здоров'я, які повністю на сьогоднішній день забезпечені на оці 573 спроби, да, на 573 подружні пари, вони забезпечені медикаментами, розхідними матеріалами. І відповідно після
Тобто пари нічого не доплачують ні за обстеження, ні за сам процес штучного запліднення?
ця процедура є повністю безоплатною, прогарантованою державою. Тобто, якщо навіть у пар будуть вимагати якісь кошти, хоча нам про ці випадки невідомо, то пара, звичайно, може звернутися до нас і повідомити про ці випадки, ну, ми вже, звичайно, будемо приймати певні міри. Але процедура безоплатна, можливість є. Звичайно, я не можу сказати, що процедура буде повністю успішна для всіх пар, тому що...
Так, пані Олександро, от розкажіть, от статистика успішності, ну, це такий процес, дійсно, там ніхто ніколи не дає 100% гарантії. От який відсоток, ну, наприклад, там з минулого року, який в нас відсоток успішних цих процедур?
Ви знаєте, ну, в принципі, статистика, вона зберігається стандартна, тобто шанси 50 на 50, 50% успішних запліднень ми маємо. Але знову ж таки, все залежить від клінічної ситуації, від того, ну, в якому стані знаходиться жінка, як вона переносить цей процес запліднення, тому що ви ж розумієте, це гормональна терапія, на кожну жінку це діє індивідуально, це процес скрупульозний, кропіткий і, звичайно, ну, ми б воліли, щоб цей процент, відсоток цих жінок, які все ж таки завагітніли з цієї першої спроби, був би більший. Але я вважаю, що 50% успіху – це, в принципі, дуже хороші результати. Вони співпадають з європейськими показниками, тому для нас це, ну, на сьогоднішній день є певною мірою успіх.
А скажіть, будь ласка, якщо з першого разу не вийшло, чи можна знову звернутися до цієї програми, чи тоді це вже самостійно треба продовжувати лікування?
Працюємо.
На жаль, на сьогоднішній день такої змоги немає, тому наступні спроби вони відбуваються за кошти пацієнтів. Але я думаю, що зважаючи на ту демографічну кризу і на той резонанс, який в нас зараз відбувається в країні, ми будемо працювати над тим, щоб для жінок певних категорій з певними показаннями ми зробили трошечки більше спроб, які вони можуть отримувати за державний кошт. Ми в міністерстві над цьому працюємо, дуже активно підключається і Комітет Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Хочу сказати, що ми сподіваємося, що найближчим часом все ж таки в державі вийде закон про допоміжні репродуктивні технології, який буде більш глибоко унормовувати процедуру допоміжних репродуктивних технологій і зробить можливим доступність цієї процедури для більшої кількості наших громадян.
Угу. А скажіть, будь ласка, в середньому, якщо оплачує пара сама, скільки може коштувати одна спроба штучного запліднення? От від і до?
Цифри різняться в залежності від того, де, звичайно, пара подружня хоче отримувати цю послугу.
Угу.
Послуга надається і в комунальних некомерційних підприємствах, і в приватних. Ну, так, щоб я вам чітко сказала, цифри, мабуть, не скажу, але це від 40-50 тисяч гривень і вище. Дуже дороговартісні медикаменти, насправді, гормональні, які необхідні для того, щоб провести підготовчу роботу до запліднення.
Так. Пані Олександро, зараз хто може звернутися? Я маю на увазі, якщо це не пара, а, скажімо, жінка сама хоче, розуміє, що вона хоче дитину, в неї немає, наприклад, чоловіка. Чи має право вона звернутися? Які є взагалі критерії до тих, хто звертається?
Ви знаєте, тут, в принципі, все закладено так, що жінка то має право звернутися. І от я чому казала про закон, що в нас фактично зараз правового регулювання цієї процедури немає. І ми все ж таки воліли би як держава, щоб ну, це були подружні пари.
Угу.
Ну і в першу чергу це, звичайно, для подружніх пар, да, ті, які мають чим забезпечити дитину. Я розумію, що це певна дискреція для жінок, які самостійно вольові, харизматичні, мають фінанси і мають право на це, але фактично це зараз не унормовано. От ми якраз з Комітетом Верховної Ради працюємо над тим, щоб всі ці моменти були унормовані в законі.
Так. Я просто чому запитала? На жаль, в нас триває війна і, на жаль, на фронті гинуть чоловіки і жінки залишаються, ну, як би це не звучало страшно, вони залишаються вдовами і можливо, хтось із них волів би і таким чином, скажімо так, змінити своє життя. От оцей момент, яким чином він може бути прописаний от в новому законодавстві?
Знову ж таки, є ще один законопроект, який унормує процедуру постмортального батьківства. Тобто, коли зберігаються клітини, та, від жінок, від чоловіків, особливо це стосується наших військовослужбовців, які дійсно йдуть на передову, на лінію фронту. Цей закон буде унормовувати порядок, яким чином забираються ці клітини, яким чином вони зберігаються, хто потім буде мати право використовувати ці клітини і так далі. І цей закон фактично дозволяє нам зберегти наш генофонд, тому що ми розуміємо, що молоді дівчата і хлопці наші гинуть, і ми втрачаємо те цінне, що в нас є. Працюємо над законом, я дуже-дуже сподіваюся, найближчим часом він вже вийде зі стін Верховної Ради, буде підписаний президентом, і ми зможемо далі працювати над підзаконними актами, унормовувати цей процес.
Угу. Так. Пані Олександро, це ми вже в іншу тему зайшли, ми її маємо обов'язково якось з вами обговорити ширше. Я дякую вам за те, що розказали про цю державну програму. Можливо, і я сподіваюся, що хтось це почує, для нього це буде таким промінчиком світла на шляху до мрії мати дитину. Олександра Машкевич, директорка департаменту медичних послуг Міністерства охорони здоров'я України. Ми говорили про те, що понад 500 пар цього року зможуть зробити от штучне запліднення в Україні безплатно, за них заплатить держава за одну спробу. І з тої статистики, яку маємо зараз, 50% приблизно це успішні спроби, коли родини потім народжують діток.